Всім мої вітання. Всім доброго ранку, любі мої друзі. Вийшла я зранку, трошки посапаю, поки нема такого сонця, а потім піду, буду щось готувати, їсти. Вже три дні пройшло, вже треба щось готувати. А то м- так лиш підварувала трошки, а нічого не готувала. А все перейду, прийшла, бо видите, подивіться, подивіться, який осе, такі буріни, а бараболь не видно. Бараболь не видно, лишень прострілюють. То я в окулярах потихеньку буду е, перебирати, може, може хоч зо два рядочки, зо три, за ким сонце добре пригріє, переберу і, і все, і так буде по чуть-чуть. І так по чуть-чуть мусить бути. Угу. А моркву окремо буду сідала на стільчик, так як я все, і буду її е, рідити. Що робити? Ну, отак якось. А тут куруцьки наші. Бачите? Ну, на куруцах ще куруза, то ще має час, підросте трошки. А от бараболю треба перебрати, бо видите, який бур'ян позаростало. Якось так, мої дорогенькі, якось так. І зараз то буду робити. Всіх вітаю, мої дорогенькі, всіх вітаю. Прийшла з городу, а в нас такий вітер якийсь тепер звіявся, якийсь такий вітер, світла не стало. От світла не стало, потелефонувала до дочки, а вона каже, в них там світло є. То лиш в нас, чи там якісь дроти спутались, чи що, світла не стало. Ну, а я думаю, треба щось їсти приготувати. Я картоплю посмажила, чоловіка вже нагодувала, прийшов, і я його вже нагодувала. А сама думаю, чи якийсь розсольник зварити, чи що. Я, я не знаю, що, що тут готувати. І не хочу ніякого м'яса, може там якоїсь тушонки до того, до того розсольнику, знаєте. Не буду ні з яким м'ясом починати. Маю тут таке е, сало, треба його ой, порізати, посолити, напевно, що кусочок. Ну, якось так, певно, що дочка принесла, її там не, вона там не треба її, а воно несе все сюди. І отакий кусень сала, бачите, отакий. І зараз я його е, посолю. І, і тут розсольник звару, витягнула огірки, знаєте, витягнула огірки, м- отакі во. І тверді в мене огірочки, бачите, огірки тверді. Багато не, не буду, але трошки. Я не знаю, я їх скришу і стушу, не буду їх... Е, часом тру на терці, навіть тру на терці, часом і, і отак вару розсольник, а то я їх е, скришу. Якось так, якось так. Голова мене так розболіла на городі. Ну, я зовсім не можу, ну, не знаю, що то. Я знаю, що мене так голова болить, але так голова розболіла, що я Мушу в хаті сидіти і щось приготую. Роботи є багато, але очі, знаєте, я не знаю, як у вас, але у мене би очі все зробили, а часу не вистачає. Добре, добре, буду щось робити. Знаєте, може мені скажете, що то так натемно. Так, мої дорогенькі, натемно. Ой, бо в мене тут, м, так як, ну, такий кусочок кухні, то в мене нема е, тут вікна. Ну, от нема. Е, скажу вам, ми як будувались, тут добудовували то все. І, м, як сказати, е, як сказати, скажу вам, як є гроші, то все робиш так за ладом, по порядку, бо є, е, є гроші, і платиш, і все робиш до ладу, ні? А це все було так, так напружено, так напружено, цілий час, так, знаєте, все, все, все не ставало. Все не ставало, то як на одне, то на друге. І рішили, що тут вікна не треба, є тут в столові велике вікно. О, ну, а так, знаєте, часом, ну, і не включаємо, бо воно виднося. Ну, але як щось таке більше, то й хочеш і включити, скоріше, м- тут скоріше встає не виднося, треба включити світло. Хоч у нас тут, знаєте, економки, тут є одна економочка, що може просто світити. Ну, от так якось, якось так. А ми так зробили. У нас все було в напрузі. О. От зараз ці огірки по, покришу і поставлю їх е, тушити. До, до, звару розсольник, я знаю, чи чоловік їсть розсольник. Я, я не дуже, а він їсть. Отак. Кладу, включила сковородку, бачите, як темно. Все, первісно-общинний лад. О. І огірки всі е, кину протушити. Я їх протушую і трошки, трошки дам водички і накрию, най вони тушаться собі. У мене починає кипіти. Розсольник починає бараболя і починає в мене кипіти. Добре, зараз я, зараз я дам моркви. Отут влию трошки води і прикрию. Прикрию, на ті огірки тушаться. Покришу дрібно ту моркву, дам до розсольнику. Такими, напів такими кружельцями. Покришу дрібнесенько. Не хочу того ножа брати. Е, ножі ніби туповаті. Але вже що є, то є.
Знаєте, вару таку велику каструлю, може хтось мені скаже. По-перше, на, на два дні, а по-друге, то ж село, то ж окремо не купується нічого котам, ні котам, ні псові, нічого не купується окремо. Що дається, то що є, та й то сі дає, знаєте. О, що я буду їм е, одільно щось виварувати, якісь каші. Вони таке не їдять. Вони їдять то, що, то, що люди, то і вони. О. Тако. Може, то зараз я дам туди до того, най воно разом то все вариться. Так, якось. А вже зараз трошки підсолю, чуть-чуть. Дам трошки солі і дам чуть цибульки і листочок. Знаєте, скажу вам, потішуся, вам похвалюся, кажу, потішуся, похвалюся, в нас вода є, вода, вода є. Хоч вона в нас помалу та вода тече, але вода є, знаєте, вода є. О, так що якось так. А тут зараз ще зроблю зажарку окремо до тої зубки і так буде. Світла ще нема. Я натерла моркву і вкришила е, цибульки, і зараз зроблю зажарку до того е, розсольнику. О, до того розсольника. А світла ще нема. Отак дам кулачок ще моркви, а ту моркву поставлю е, так в ті, як називається, в кульочки. Такі маленькі кульочки, а мені не треба більше. Отако по кулачкове і складу е, до морозилки. Ну, отако, якось так, знаєте, якось так. Маю тут, маю тут на три таких, на три рази буде, ну, то й мені вистачить. Мені на деякий час вистачить. Не маю вже такої великої моркви. Мала, файну, все, ну, нема. Нема. Нема, та й так мусить бути, нічого страшного. От якось тако. Якось так. Добре, знаєте, добре ті кульочки мати такі на замочках. О. Але і так сойдет. І так сойдет.
Зараз зав'яжу. Огірок ще тушиться, знаєте. А це я так вже буду мати на декілька разів. На для кого? О, випущу воздух. Випущу воздух. Отако. Отако. Так, чесничок я потерла, ще дам тут трошки солі, так, чуть-чуть. О, а я так втерла, ну, за п'ять зубчиків таких. Тут сала небагато є. І я так вимішаю його. І тим часом покладу в холодильник і так буде. О, най воно просоліє. Не знаю, чи, чи таку каструльку складу, тут маю таку невелику. Два більших кусочки таких, то най вони будуть так. Ну. Це вже остальне, що не буду вже е, цей перець і сіль е, назад. Зараз засиплю зверху і, і все, і воно побуде, і, і так буде. Ну, от. В один ряд не влізли, знаєте, от не влізлось в один ряд. Ну, так і буде. Отако. Так все і буде. І зараз закрию. І так буде. Бачите, накрию, накрию каструльку кришечку і поставлю в холодильник. Бачите, я принесла тушонку. Зараз відкрию тушонки трохи і, і добавлю, і не буду я, і сметану відкрию, зроблю. Огірки вже втушились, бачите, нема світла. Ну, нема. Ми маємо той, ем, знаєте, що можна десь щось підключити, але ай, то тут мені видно, просто знімати не видно.
Бачите, я тушонку вже відкрила. Відкрила, то в мене тушонка м, е, з птиці. І, напевно, що більше нічого нема. Я не бачу, щоб тут був кролик. Я не пам'ятаю, я не пам'ятаю, але знаю, що вона точно з птиці. Бо бачите, такий жир жовтий, не свиний. Ну, але нічого, добре, добре. Добавлю зараз е, пару ложок е, до, е, до розсольнику і так буде. А сюди зараз сметани. Сметану зараз розведу і дам до, і, і дам сюди до огірків. Якось так. Знаєте, я м, люблю розсольник так по-стародавному давати, е, м, е, перловка колись казали, хто там, хто знає, о, е, така перлова крупа. Але сьогодні я дала була трошки рису. Ну, я давно не давала тої перлової крупи, а сьогодні дала трошки рису і, і все. Так, все перекипіло, і я виливаю, висипаю, і так все буде. От і так буде. Попробую тоді вже на сіль, на смак, як воно піде, і вже так, так вже буде. Бачите, мої хороші, отака вийшла каструля у мене розсольнику. І все, він вже перекипів, зелені я додала такої. На смак добрий, не квасний, ми кислоти не любимо. М'ясо є, картопелька є, рису додала, ну, додала рису. Ну, що робити? Не дала е, тих перлової тої крупи, чи як її називають. Ми називали перлова, я не знаю як, але додала рису. Ну, і так буде. Все, все. Я, воно закипіло все. І, бачите, бачите, все кипить. Бачите, кипить. Все, виключаю і, і на тому буде все з розсольником. Розсольник приготувала. Наполовину на помацки. Ну нічого, нічого, я так привикла. Друга година, бачите, друга година вже. Зараз ще м, візьму. А, а що візьму? Візьму і таких блінчиків з яблучками насмажу. Зараз візьму, насмажу і перемию той посуд весь, що може світло включать, бо вітер, ну тільки що так настав трошечки, ну такий був вітер, звіявся, вітер, вітер, що може щось десь і, і, і наробив той вітер трохи. Ну, але нічого, нічого, Що зробити? Що зробити? Так, так є. Я не дзвонила до сестри, позвоню, спитаюся, що там в неї, чи в неї там м- є світло, чи нема. Ну, в дочки було, а, а в нас, я кажу, за того в нас, що в нас е- часом, може, де дерево мішає, може що, так по вулиці, знаєте, не іменно так в нас, але от так по вулиці. І може так того і, і нема світла. Ну, нічого, нічого страшного. Зараз буду на ті блінчики, зроблю на ті, на ті блінчики трошки. Маю таку, знаєте, маю таку стару сметану, домашню. А стару, що кажу, стару, бо вона вже трошки давніше е, в баночці і її нікуди не спользую. А блінчики такі можна усмажити. Та я зараз попробую, попробую зробити. <laughs> Бачите, і світло дали. <laughs> Приготувала, тільки закінчила і дали світло. Ну і слава Богу, ну і слава Богу ж. Вітер втих, вітер втих. А то такий був вітер, що неможливо, що неможливо. Добре, ще зараз плінчиків якихось усмажу і, і вже буде все. Може, перед вечором піду ще трошки десь е, всапаю якийсь рядок. Ну, як не буде, не буде такого сонця і вітру, бо голова болить страшенно від такого. Покажу вам ще раз. Бачите, який в мене вийшов розсольник. Це вже при світлі, а то на помацки нічого, е, може, і не видно було. Ну, я вибачаю, що так зняла, але так зняла. Бачите, отакий розсольник. Отакий вийшов у мене розсольник. Густий, густий, бо ми любимо густе, щоб було. Я не люблю, щоб бараболя бараболю доганяла. Знаєте, от не люблю такого. Люблю, щоб був густий. І тим більше, що ми ще маємо е, таких <laughs> е, своїх котів і, і свого песика, що мусимо їм теж давати щось добреньке. Ну, то якось так. Добре, все. Розсольник є зготовлений. Знаєте, я тут ще насмажу блінчиків, як я казала. Насмажу, думала, смажити, не смажити, насмажу. Я маю тут сметану таку, баночку сметани такої, ну, кажу, що вже давніше, але зараз її відкрию. Але я зіб'ю вперед два яйця, тако розіб'ю і дам чуть е, цукру і розіб'ю ті яйці, знаєте, дам таку, не буду давати багато цукру, таку ложку дам цукру, бо вони по тому, щоб вони так, як будуть смажити, щоб не були такі. І розіб'ю. Розіб'ю добре ті яйці, і тоді вже е, то буду додавати то все решту.
Так, яйці я розбила, сметану я відкрила. Ну от на сій сметані я на кефірі переважно часом тако блінчики на, на скору руку. А це отака сметана, і я на цій сметані вилію всю сметану і на цій сметані. О, бо вона ні до чого більше не, не буде, знаєте, ну ні до якої там страви не буде підходити. Так що тільки отак до, до блінчиків. І ще хочу вам сказати, що я добавлю трошки соди, отаку чайну ложечку соди добавлю і розведу в тій сметані. Так, чекайте, чекайте, розведу і там трошечки солі. І чуть тако підсолю. Я так не, не міряю ні нічого і чуть підсолю. Отак то все. Отак то все розведу. Добре. Ту сметану, ту соду. Тут дам ванільний цукор ще маю. Одну пачечку дам сюди. Тако. Все розведу, розведу, дам трошки зараз муки. О, бачите, така зробилася однорідна маса. Дам зараз муки, а тоді добавлю яблука. Бачите, мої дорогенькі, я вже смажу. Я смажу. Попробувала, ще не розлітається, бо думаю, хто його знає, від самої сметани, може вони будуть розлітатися, але ні, не розлітаються. Зараз так їх всіх посмажу і все. І на тому буде сьогодні все. Якісь такі во. Зараз спробую, що вони собою представляють. Ну от, мої хороші, напекла я вже тих блінчиків з яблучками. Смачненькі, я пробувала, але чоловіка нема, нема кому давати ті блінчики їсти. Ну от, на цьому буде все. Обід приготувала. А ще хочу вам сказати, що сьогодні буде ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Я вас всіх запрошую на перегляд. Надіюсь, вам там буде цікаво. А зараз, мої дорогенькі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, мої любі. Всім пока. Всім пока, мої хороші.